Зараз січень 24-го року, за вікном мінус 10, а у мене бебі-бум на заміокулькасі. Ось скільки багато малят він в мене пускає. Такий в мене красунчик. Це один із трьох, он ще знизу стоїть ще один. Так, що спричинило того, що він так багато дітлашнів оце повикидав мені. Сам заміокулькас у мене вже декілька років. Взяла я його маленьким акційним таким, і він у мене стояв. І так як всі кажуть, щоб поливати його там один раз у місяць, ну, я його так і робила. Він в мене не сильно ріс. На даний момент ось такі, ну, є великі гілочки, але основна частина це така якась середні собі. Хоча сам підвазонник ледве він поміщається туди, випирає вже з усіх сторін. Цим літом я побачила в інтернеті, що одна жінка показувала, які в неї гіганти, два здорових, дуже здорових заміокулькаса, і вона розповіла, що вона їх поливає, підживлюючи там, ну, звичайно, треба їх підживлювати, і поливає вона їх один раз в тиждень. Ну, так як це було кінець літа, початок осені, я розуміла, що літом їх можна поливати один раз в тиждень, але не тоді, коли вони... Осінь – це такий період для вазонів, що з ними треба дуже акуратненько так, щоб поливати, щоб вони не... О, пилюка яка гарна. <clears throat> Тобто я почала їх поливати по мірі їх просихання. Десь раз в 10 днів, і вони почали викидати. Раз буває, коли тепло, раз в тиждень, а взагалі то раз в 10 днів. І він в мене почав викидувати дуже багато оце малят. Ці малята просто поперли, вони і раніше були у мене, що вони викидували, але не такою кількістю. Тобто, що їм потрібно? Заміокулькас любить, щоб було світло обов'язково. Якщо в темноті, так як він може витримувати, але красунчиком він не буде, якщо буде темно. Не пряме сонячне проміння, але біля світла поряд. І поливати по мірі його, коли він просихає. От у мене він, наприклад, полила я його, пройшов з тиждень, він уже просох, я почекаю ще пару днів і потім знову його поливаю. І от що він мені видає. Такі багато-багато таких от малят.
Підкормлюю десь, мабуть, через одну або через два поливи. Отак, не часто. Оце світло йому потрібно, щоб було. От бачите, де в мене вікна, і він стоїть ось тут. Недалеко біля вікна. Йому потрібно світло, він тоді гарно росте. Йому потрібний полив з просушкою і потім не засушувати сильно довго. І підкормка, і все, і він буде радувати вас. Для заміокулькаса дуже важливо не залить його, давати можливість, щоб повністю ґрунт просихав, тому що якщо ви зальєте його, загніє коріння і він пропаде. А коли ви полили, потім пройшов якийсь час, він просох і ви знову поливаєте, йому буде добре. Головне не залить, можна засушити, він тоді не даватиме листочки, але він не пропаде. Та коли ви його зальєте, він, звичайно, тоді пропаде. Отака красунчик буде вас радувати, якщо ви правильно налагодите йому полив.